Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні нашій увазі огляд автомайданчика і супер пропозиція. Kia e-Niro, дві тисячі двадцять другий рік, лютий місяць двадцять другого року автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. Свіженька пропозиція лише з аукціону, з мінімальним пробігом. Стан автомобіля наближений до нового. Без перебільшень, автомобіль як новий. Класний графітовий колір, стильний сучасний електромобіль Kia e-Niro. шістдесят чотири кіловати батарея, рестайлінг, вже значок спереді на капоті, ззаді на багажнику. Kia йде в такому великому форматі. Рестайлінгові стопи, такі як в двадцятому році, ледовські. Автомобіль має максимальну комплектацію Executive Line. Стан дисків без царапин, без стан кузова, без мікроцарапин, стан ідеальний. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону. Звичайно, ціна не є дуже дешевою, тому що це є, можна сказати, новий автомобіль. двадцять дві тисячі сімсот шістдесят п'ять кілометрів. Kia e-Niro, такі пропозиції бувають досить і досить рідко. Люк в даному автомобілі присутній і максимальна комплектація. джей бі ел музика, пам'ять сидінь, безключовий доступ, датчики сліпих, сліпих зон, електросидіння, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Стан автомобіля відмінний. Підігрів задніх сидінь, пластики, повністю все по салончику без царапин і тому подібного. Такий автомобільчик прийшов з аукціону сьогодні, є в наявності. Стан пластику в багажнику також відмінний. Два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Ковролінчик в багажнику також в збереженому стані. Що в нас є тут? Аварійний знак, компресор, смола.
Повністю автомобіль укомплектований. Такий дві тисячі двадцятий рік, вже в двадцять першому році також зустрічаються такі вже нові значки. Так, тримання полоси, адаптивний круїз. Зарядили ми автомобіль до повного, чотириста тридцять один кілометр запас ходу. Мультикермо, нова навігація, новенька. Йде вона з дві тисячі двадцятого року та мультимедіа. Є амбієнт, підсвіточка консолю, джойстик стандартний, переключення такий, як в дві тисячі двадцятому році. Камера заднього огляду. Все як в попередніх автомобілях, відрізняється лише значком. Відкривний люк і механічна шторка. Так, ледовське світло ближнє, дальнє. Досить класно освітлює дорожнє покриття в нічну, в дощову пору. Перерізає світло звичайного, звичайної лампи розжарювання. Так, йдемо далі. Що є на автомайданчику? Є інші електромобілі, такі як Nissan Leaf шістдесят два кіловати, комплектація Tekna Bose, два кольори, чорний дах, біл-, біла перла, кузов. Автомобілі з чесними та перевіреними пробігами. Автомобілі з лізингу, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць, сімдесят шість тисяч чесного пробігу. Hyundai Kona біленька, дві тисячі двадцятий рік, три фази, українська мова, підігрів сидінь передніх та задніх. Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік і дві тисячі двадцятий рік. Є такі автомобілі, є викуплені на аукціоні, є які сюди лише їдуть. Volkswagen Crafter середні бази, максимальні, є в наявності тут в Нідерландах на автомайданчику. Mercedes Sprinter, максі бази, Extra Long, автоматичні коробки передач, дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять перший, є такі автомобілі в наявності. Renault Master ел два ейч два також нещодавно прийшов з аукціону. Ціна даного автомобіля вже є тут на сайті, в інтернеті. дві тисячі двадцятий рік, перший місяць. Також є такі автомобілі з мінімальним пробігом десять тисяч кілометрів. Ціна, звичайно, орієнтовно з пробігом сто вісімдесят десять тисяч євро, з пробігом десять тисяч кілометрів двадцять чотири тисячі євро. Бачите, як відрізняється ціна автомобіля від пробігу. Купуючи автомобілі під замовлення тут, в Нідерландах, ви завжди отримаєте чесний пробіг, чесну ціну. Е, крафтера, Максі-база, Мерседес Спринтера, Максі-база, є такі автомобілі. Вантажні фургони Volkswagen Caddy, Renault Kangoo, Ford Connect, Opel Combo будь-якого формату є такі автомобільчики. Mercedes Citan приїхав нещодавно з аукціону. Чорний колір, автомобіль у відмінному стані. Стан наближений до нового. Чому пробіг п'ятдесят вісім тисяч всього-навсього даного автомобіля? Ціна його тут одинадцять п'ятсот євро. Також є в наявності Mercedes Vito, Ford Transit Custom, є Ford Transit, просто Ford Transit, є також любимі нами Renault Trafic. Renault Trafic з двохлітровими дизельними двигунами пішли з дві тисячі двадцятого року. Навіть кінець дев'ятнадцятого року вже ці автомобілі були, виходили з конвеєра. Класні автомобілі з ледовським світлом від Renault, лед Pure Vision, є такі автомобілі в наявності. Кого цікавить, телефонуйте, звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років, доставляю в Україну, розмитнюю, доставляємо також по Україні. Такі коротеньке сьогодні відеоогляд, поєднання електрики і вантажних фургонів. Є також інші автомобілі. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на телеграм-канал, а також на TikTok І побачите наступні свіженькі пропозиції, які є, які можемо купити, доставити, розмитнити, повністю все під ключ. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Пишіть на Viber. Сайт даного автомайданчика завжди залишаю в описі. Кого цікавить, пишіть на Viber, скріншоти, рахуємо розмитнення, доставку, заходьте на сайт, вибирайте автомобілі, де можна переглянути ціни, пробіги, комплектації.